Булінь – один з основних і найбільш стародавніх вузлів загального застосування. Іноді називають королем вузлів за простоту, універсальність застосування і відсутність явних недоліків. За археологічними свідченнями, булінь був відомий ще стародавнім єгиптянам і фінікійцям.
І так, ми сьогодні зав'язуємо з вами булінь. Він в'яжеться, зав'язується опора. Це один з стародавніх вузлів. Його в'язали ще єгиптяни. Його ще в туризмі використовують для з'єднання системи, системи на туристі. Що в'яжуть його двома способами. Перший спосіб. Ми робимо петлю, заходимо знизу у петлю, кладемо мотузку на вказівний палець під мотузкою і затягуємо. Виходить у нас такий трикутничок. Зверніть увагу, там, де паралельно йдуть мотузки, обов'язково треба зав'язати контрольний вузол. Цей вузол ще називають королем вузлів. Він легко зав'язується, при навантаженні не затягується. І інший спосіб. Ми зав'язуємо, ось протягуємо, ось робимо отаку петлю, заходимо в петлю і затягуємо. Поправляємо руками. Ось у нас вийшов той самий трикутничок. Там, де мотузки паралельно, ми зав'язуємо контрольний вузол. Це ми попрацювали без опори. Зараз ми працюємо на опорі. Одним способом робимо петлю так само, знизу заходимо, кладемо мотузку на вказівний палець під мотузкою і затягуємо. Вийшов трикутничок, паралельно з одної сторони зав'язуємо контрольний вузол. А це вже у нас іде опора. І іншим способом. Давайте, щоб не заважало. Інший спосіб. Беремо рукою, прокручуємо, витягуємо ось таку петлю, проходимо в петлю і затягуємо.
Ось у нас вийшов трикутник. Дві мотузки паралельно ми обов'язково зав'язуємо, нагадую, контрольний вузол. Булінь.